Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Недостатнє фінансування, застарілі фонди і, як наслідок, напівпорожні полиці. Такі реалії вітчизняних бібліотек, розповіла Суспільному директорка Українського інституту книги Олександра Коваль. Усе через призупинення державної програми поповнення фондів, а також вилучення російськомовної та пропагандистської літератури з бібліотек. Як працюють у таких умовах, що роблять для того, аби залучати читачів, та яку роль у цьому відіграють громади. Детальніше дивіться у нашому спеціальному репортажі.
Добрий день.
Добрий, добрий.
Так, будь ласка, книги, які б я прочитала.
Це жителька Лукашівки Марія Афанасьєва. До бібліотеки прийшла здати прочитані книги Остапа Вишню, Леся Гончара та Сергія Дзюби. Взяти на заміну, каже, хоче щось схоже.
Я люблю такі, знаєте, про село, ну ми ще того покоління. Вірші люблю читати, Ліну Костенко люблю читати.
І багато знаєте.
Книгу пані Марія обирає за декілька хвилин.
Перший раз я візьму одну, щоб довго вас не затримувати.
І це буде перша, яку прочитає в новому році. Торік в бібліотеці взяла понад 20 книг сучасних українських авторів. Але, додає, хотіла б більшого розмаїття. Усі побажання занотувала в зошиті.
Хотілося б такого для душі, ну як ми в селі, щось сільське, про Україну, про її історію, про молодь сучасну, про хлопців, які завдяки їм ми тут живемо.
Такої літератури їм справді бракує, і чи отримають її найближчим часом, поки невідомо, говорить бібліотекарка Оксана Красюк. Останні 4 роки працюють без державної підтримки. А все, що тут нове, закупили за гроші Чорнобаївської громади, до якої належить їхнє село.
Ми ж самі розуміємо, куди ми маємо направляти кошти. Зараз ми маємо підтримувати наших військових, ми маємо підтримувати родини загиблих військових, тому що це зараз стоїть на першому місці. Ну, але все одно нам допомагають, про нас не забувають. Якщо в минулому році це було близько 80 книг, то цей рік близько 90 книг.
Тож, аби поповнити фонди і замінити списану російську літературу, яка становить понад 30% усіх книг, додає бібліотекарка, беруть участь у грантових проєктах та не відмовляються від допомоги доброчинників.
Якщо раніше це сприймалося ще якось, ну, нехай буде, як говорили, яка різниця, то зараз людям немає такого твердження, їм є різниця, і вони приходять, саме шукають сучасні, нові книги, звичайно, запитують і класиків.
Бракує і дитячої літератури, додає місцева жителька Людмила Дернова. Сюди ходить по книги для онуків.
Я своїй онуці в перший клас пішла, я її завжди питаю: ти читала? Мовчить. Я кажу, а зуби чистила? Чистила. Так от кажу, уяви, читати – це те саме, що чистити зуби кожного дня.
Аби збільшити кількість книг, з радістю приймають їх і в дарунок від читачів, додає бібліотекарка.
Приносять в різному стані книги, але Все одно ми їх потім підклеюємо, ми їх потім протираємо.
Така практика поширена серед усіх бібліотек, адже, як розповіла Суспільному Олександра Коваль, директорка Українського інституту книги, який працює при Міністерстві культури, фонди книгозбірень мають поповнюватися за рахунок державних, обласних чи місцевих програм, залежно від підпорядкування закладів. А це означає, що сільські бібліотеки передусім мають фінансувати місцеві територіальні громади. У містах міські, а обласні бібліотеки мають поповнюватися за рахунок обласного бюджету. Станом на третій квартал 2025-го на Черкащині працювала 641 бібліотека, і це на 73 заклади менше, ніж до утворення громад, розповів Суспільному начальник обласного управління культури Олександр Шабатін.
Здебільшого це були ліквідації закладів як юридичних осіб, частково були здійснені реорганізації шляхом там створення із відповідного закладу філії іншого закладу центрального.
Усі вони, додає, пройшли відповідну процедуру, адже жодну бібліотеку в Україні не можна закрити без погодження Міністерства культури.
Це обов'язкова вимога. Якщо вона не дотримана і нам стає відомо про це, то це порушення законодавства.
Утім, такі випадки поодинокі. І якщо говорити про стан цієї галузі в області загалом, то в останні роки, попри брак фінансування, вона переживає скоріше часи розвитку, а не занепаду, додає Олександр Шабатін.
В цей період бібліотеки дуже модернізуються, вони реагують на виклики, на потреби сучасності. І зараз бібліотеки – це своєрідні центри інформаційні, суспільні, соціальні. Багато функцій вони несуть, в тому числі там і доступності, розширюється коло послуг.
Тож Суспільне вирішило дізнатися, які саме послуги місцеві жителі можуть отримати у бібліотеках та чи є їм що читати. У сільській бібліотеці ми вже побували, тож вирушаємо у міську. Поруч з книгами для дорослих у Черкаській бібліотеці імені Лесі Українки дитяча література. І це одне з нововведень, запроваджене у всіх 11 книгозбірнях Черкас, розповідає керівниця міської централізованої бібліотечної системи Олена Шор. За її підрахунками, щороку їх відвідують понад 40 тисяч місцевих жителів.
Є статистика саме відвідування бібліотек, це близько 300 тисяч відвідувань. Сюди входять і відвідування наших масових заходів, тому що бібліотеки задля популяризації української літератури, наших місцевих авторів, українських авторів проводять дуже велику масову роботу, як ми її називаємо. Проходять майстер-класи. У нас є такий проєкт «Книга в кадрі». У нас є невеличкий кінозал, де ми демонструємо фільми, які були екранізовані по книгах.
Але поряд з цим, передусім, люди йдуть по книги, додає провідна бібліотекарка Лариса Гаврилюк.
Хоч і багато кажуть, що в бібліотеки ніхто не ходить, ми розуміємо, що це зовсім не так, адже насправді дуже багато людей відвідують бібліотеки. І, мабуть, як і в усьому світі, це люди тих категорій, які, можливо, не можуть дозволити собі щось інше.
Адже нині ціни на книги, додає пані Лариса, стартують від 300 до кількох тисяч гривень.
Звісно, що читач не може їх купити. Це книга Умберто Еко, це отакий трьохтомник Павла Дерев'янка. Хто любить українське фентезі, це просто топчик.
А ще на полицях міських бібліотек, так само, як і в Лукашівці, книги виграні в грантах та подаровані читачами, додає Олена Шор. І поки без цього не обійтися, адже за роки війни їхній фонд, він складав 378 тисяч книжок, зменшився майже на 40%.
І на 1 грудня ми списали майже 150 тисяч російської літератури. Якщо ми списали стільки літератури, ми відчуваємо дефіцит.
Що ж до підтримки з бюджету міста, як розповіла пані Олена, то у 2025-му усі книгозбірні централізованої бібліотечної системи отримали книг на 50 тисяч гривень. Їх розподілили між усіма бібліотеками міста. Але цього недостатньо, розповідає Ірина Ячук, працівниця міської бібліотеки філії номер 9. До 2025-го вона була виключно для дорослих, нині обслуговує і дітей.
152 книги дали цього року. Це вкрай мало. Діти дуже люблять читати сучасні журнали. Їх, на жаль, зараз мало й видають, але навіть ті декілька журналів, які можна, «Весела перерва», «Однокласник», які виходять, у нас немає фінансування на те, щоб їх підписати хоча б в одному екземплярі.
Тож, додає, і вона, і колеги хотіли б, аби ці потреби фінансувала ще й держава. Так було у 2018-2021 роках. Тоді для вітчизняних бібліотек вдалося закупити понад 3 мільйони видань, розповідає директорка Українського інституту книги Олександра Коваль.
Дійсно, книжки відбирають експерти. З початком війни це було припинено, і не знаю, чи коли повернеться державне фінансування.
Тому зараз, додає, як ніколи важлива роль громад. І тут мова не лише про гроші, а й активність самих читачів.
Я розумію, що це може і не функція бібліотеки вибивати кошти з депутатів сільської чи міської ради. Але зберіться якось всі разом, робіть вимоги, пишіть, пишіть і вам відкриють. Ми, на жаль, не маємо оцього голосу громад, який скаже: ні, ми тут, в Черкаській області, читаємо і читаємо дуже активно.
Як додала пані Олександра, у січні 2024-го Інститут книги провів моніторинг закупівлі книжок для місцевих бібліотек. Тоді розіслали запити у всі громади, де не ведуться бойові дії. Відповідь отримали від 75% опитаних і з'ясували, що впродовж останніх 2 років 42% громад проігнорували закупівлі книжок. Найбільше таких у Чернівецькій області, найменше у Львівській. Що ж до Черкащини, то тут відповідь отримали від 43 громад з 65. Книжки закупили 16 громад на 913 тисяч гривень.
За соціальними нормативами поповнення фондів має відбуватися на рівні 5% на рік. Тобто, якщо в бібліотеці маленькій є 1000 томів, то 50 нових томів на рік має надходити. Але навіть якщо виділити понад 1 мільярд з державного і місцевих бюджетів, то тоді на заміщення піде 100 років. Розумієте? І це якісь нереальні цифри і нереальні масштаби.
Утім, попри таку реальність, держава намагається фінансувати бодай якісь програми, розповідає завідувачка відділу формування фондів обласної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка Людмила Посипайко.
В цьому році за державною програмою, яка називається «Мистецький конкурс культурно-мистецьких проєктів, спрямований на випуск книжкової продукції», на бібліотеки Черкаської області всього надійшло 4369 примірників. <clears throat> Це так в загалу. А на кожну бібліотеку це буквально по 5, 6, 7 книг.
Фонди самої обласної універсальної бібліотеки імені Тараса Шевченка, яка по суті є координаційним і методичним центром усіх бібліотек Черкащини, торік поповнилися 3000 примірників книг, розповідає директорка Людмила Дядик.
Ту літературу, яку ми отримуємо за програмами під час війни, вона дуже якісна. Якісні переклади зарубіжних авторів, українські як класичні видання, так і сучасних авторів.
Саме такою літературою цікавиться місцева жителька Наталія Назарчук.
Я майже все перечитала Кокотюхи, але зараз нова ще книжка, 24-го року я подивилася теж, «Останній пес» називається. Ось, «Вовк», я теж його все перечитала. Тут дуже багато літератури, ну, на будь-який смак.
Зокрема, додає, є і її улюблені книжки на історичну тематику.
Це територія дає можливість подорожувати. Подорожувати з книгою по всій земній кулі, по всім країнам. Мені подобається перегортати сторінки. Щось не так, я раз перегорнула, подивилася, пролиснула, ага, ні, не йде. Є такі книжки, які, ну, важко читаються.
А от Анна Єраксімова розповідає, що сюди ходить по психологічну літературу. І тут є майже всі світові новинки.
В Черкасах є оця культура читання, якісь повага до знань, це дуже відчувається. Їх тут багато, але цю я вирізняю, якась вона мені дуже близька.
Тут дуже цікаво. Я приходжу сюди кожного місяця, іноді частіше, щоб взяти нові книги, здати старі. Як деякі вважають, що це старомодно, може відвідувати бібліотеки, але це круто.
На полицях бібліотеки є рідкісна народознавча, краєзнавча та галузева література, а ще спеціалізовані збірки, укладені працівниками закладу. Те, чого не знайдеш в інтернеті, додає Людмила Дядик.
Маємо також літературу іноземними мовами, 35 мовами світу, краєзнавчим депозитарієм, маємо фонди рідкісних і цінних видань. І нещодавно вже створили електронну бібліотеку.
Нині вона налічує 427 примірників рідкісних та цінних книг, розповідає завідувач відділу електронної бібліотеки Павло Нереденко.
Ну, саме сканування займає декілька годин, потім іде обробка, очищення цих книг.
Ознайомитися з ними можна на сайті бібліотеки, так само, як і з анонсами заходів. Адже нині заклад ще й культурний хаб. Там діють 17 клубів за інтересами, каже заступниця директорки Лариса Воскобійник.
Клубів з вивчення англійської мови у нас на 6. Це і кіноклуб, і пісенний, і граматичний, і для початківців. І що дуже важливо, що два з тих клубів ведуть носії мови, тобто це дуже важливо і ефективно саме в опануванні розмовної англійської мови.
Працюють курси із вивчення корейської мови, додає пані Лариса.
Охочих так багато, що їх ділять на дві групи. Вони вивчають не просто мову, а історію, культуру, традиції, звичаї Південної Кореї.
Також на базі бібліотеки свої навчання проводять й інші організації, додає Наталія Упенко.
Коли ми проводимо, до прикладу, якісь заходи для внутрішньо переміщених осіб, і їм по Черкасам навіть можна не пояснювати, де це. Тобто ти їм кажеш, що це обласна бібліотека, вони її знають, вони її люблять.
Таким майданчиком є й міська бібліотека філія номер 9. Там у межах проєкту «Дія освіта» люди поважного віку освоювали цифрову грамотність, говорить його кураторка Катерина Холопняк.
Вирішили спробувати саме на базі цього району. Бібліотека, так як доступне місце, про нього знають всі. Тут є телевізор, комп'ютери нам не потрібні, так як ми вчилися працювати в смартфонах.
Зокрема, вчилися онлайн сплачувати комуналку, записуватися до лікаря і замовляти ліки, розповідає слухачка курсу Марина Краснокутська.
Знайти в аптеках нажимаю і дивлюся, де саме дешеве. Ну, особливо мені сподобалося останнє заняття про штучний інтелект. Дуже-дуже багато узнали.
Такі заняття відбуваються у трьох міських бібліотеках, каже завідувачка профільного відділу централізованої бібліотечної системи Анна Ляшенко.
Це може бути корисно людині, яка хоче цілком змінити свою професію, взагалі, інший напрямок, інший профіль обрати, або навіть для тої людини, яка тільки починає освоювати якісь цифрові навички, здобувати.
Цифровізацію активно проваджують і в самих бібліотеках. Із 2023 року для місцевих жителів тут працює автоматизована інформаційна програма «Коха», додає Олена Шор.
Вони можуть зайти на посилання електронного каталогу і подивитися, в якій бібліотеці є та чи інша книжка, яка їх цікавить. Замовити цю книжку в бібліотеці і прийти її отримати. Не тільки в центральній бібліотеці, а по всіх бібліотеках нашого міста.
Це спрощує роботу і самих бібліотекарів, адже нині в єдиній базі є всі читачі. Книги їм видають з допомогою сканера, розповідає бібліотекарка Марина Дорошенко.
Поки є спрос, будемо ми працювати для людей.
Але така цифровізація і забезпеченість книгами реальна не для всіх бібліотек, тож тут мають включитися громади, додає Олександра Коваль.
Принаймні, в наступному році збираються запровадити вперше таку програму надання субвенцій для тих територіальних громад, які виділять кошти на поповнення бібліотечних фондів у власних бюджетах. І, можливо, в наступному році це ще буде не так багато. Але це нам покаже саме ті громади, які активні і які зацікавлені в розвитку своїх мешканців. А тоді, дивись, за ними підтягнуться й інші.
На цьому все. Більше дивіться на сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.